Всім привіт! Ви на каналі IgroDana, і сьогодні вийшло собиття, що я знімаю довге відео. Сьогодні буде історія, як ми пішли у басейн. А ти нас хоч з собою візьмеш? Угу. Ага. Угу. Думаю, якось другим разом візьмемо. Але обіцяю, що другим разом. Та добре, другим разом уже. Нам уже треба швидше зустрітися з подружками, я і так уже запізнююся тут з вами. Та йди, йди. Та бо ж коротше вже йди. Все, пока. Зустрінемося вечором або раніше. Угу. Пока. Пока, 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 пока. Все, пока. Ще довго чекати? Не знаю. Я ще не знаю. Ну, нарешті півгодини чекати тепер вже. Угу. Ну хто ж не запізнюється? Коротше, давай купимо оце. Угу. Я буду ягідний. Я оцей. А я буду шоколадний. Це платимо. Тик. Тик, тик. Все, йдіть. Все, пішли. Ой, не туди. Дівка, просто вибач, що я твою шапку взяла. Добре, вибачаю цей раз. Пішли. Так швидко літні канікули проходять. Ага. Угу. У нас вже 19 серпня школа починається. Ну нічого, ще відлітимо. Ой. Угу. А ти твоїх звірів не брала? Не брала. Я свого теж. А я свого котика, який у мене є, теж не брала. Понятно. Все, давайте їмо.
Ви в аквапарк? Та може заліз уже. Та заліз туди вже нарешті, що ти тут штрембиш? Ну так ви в аквапарк. Ну а куди ще? Що, не у аквапарк? Не видно, що ми сюди прийшли. Проходіть. Ну і приходимо. Роздівалку ви побачите. Та бачимо вже. А куди телефон поставив? Сюди. Це і так буде закрите на ключ. Окей. Я беру ось оцей купальник. А я хочу. Оцей гарненький. Мені здається, що він дужче спортивний. Я оцей. Все, ми закриваємо це на ключ. Цик, цик, цик. Все. Ідіть. Ідемо. О, дитяча зона. Та, дитяча зона. А це зона для котів. Мяу. Ми тут усі говорячі, коротше. Угу. Ми знаємо, всі звірі тут у нас говорячі. Все, воно трохи намочило, йдемо. Ідемо. Поки що тут мало людей, так що залізаємо. Плюх. Тепер я плюх. Давайте це знімемо, щоб не намочити. Угу. Треба було вже зняти це з реального роздівалці. Угу. Угу. Але давайте зараз підемо перекусити, тому що я вже голодна. Так ми лише ті банани з'їли. Ну і що, я ще голодна. Добре. О, це що? Дивіться, гарно, мені пасує. Пасує. Ну ні, щось мені не дуже це подобається. Іди на дно. О, шапочки. Ті самі шапочки, які нас роблять лисими. Угу. Я ліпше знімлю. Я теж. І я. Все, йдемо це. Я забираю ось цей коктейль.
По черзі п'ємо. О, там джакузі. Ага. Давайте візьмемо морозиво. Я хочу фруктовий лід. А я хочу пломбір. Я хочу ягоду. Поки що у нас тут все добре. Уютненько, добре. Я собі забираю фламінго. А мені що забирати собі? Мені нічого не лишили. Я хочу ось тут посидіти. А я хочу з цієї самої високої штуки стрибнути і плюх. Я далі зроблю. Плюх. А я ще далі. Плюх. Я казала ж. Собака йде у воду. Я самий великий пригород. Гардоці. Собака виграє. Собака виграє. О, я собі візьму гарбузик. На собі це фламінго, я візьму собі оцей ананас. Ми собі тут пливемо, відпочиваємо. Угу. Нам собі тут нормальненько. Угу. Кайфуємо. Хто зможе зробити ось на цій ж сидушці тако? Я плюх. Ну, я. Ой! У мене сидушка це круг та й злетів. Плюх. Змогли всі. Угу. Я вже би сказала, давайте вже підемо поїмо, тому що я голодна. Підтримую. Ну, пішли. Потім допливемо. Так. Одінемо ось ці штуки. Так, ось це моє. Це моє. Це моє. Пішли. Угу. Все, ми вже прийшли. Тут це біля басейну. Біля басейну. Дівко, вставай. Нам крісло давай.
Ну, я тоді просто вам оце крісло заберу. Куди на голову? Все, давай заказ. У мене вже їда є, я хочу це. Що ви хто будете? Що ти хочеш? А у мене вже їда є. А, що ти? Я буду. А що ти? А ти? Угу. Буде. Поняв. Так. Та боже мій. Ваше це. Та візьми. А це ваше непонятно що. Дякую. <clears throat> Все йому. Іди сюди. Що? Нам ще напиток, мені авру, мені авру, авру. Зараз подивимося, чи таке є. У нас є такі напитки авру. Ну, треба ще спочатку подивитися. Прекрасно. Простою водою, коротше, не поп'ють. Поп'ють простої води. Ой. Опустила стаканчик, нічого. Ну, а таке от такого нема, так що проста вода. Ну, хоч за це дякую. Угу. Ей, іди сюди. Що далі? На, забирайте стакани. Угу. Все. Забирайте. Це ваші стакани. Все, пішли. Далі у басейн. Пішли. Пішли. Все, ми вже прийшли отут у басейн. Угу. Угу. Пішли. Знімаємо далі це. Ой, куди окуляри зняв? Все, йдемо далі. Це мій гарбузик. Угу. Стріляємо. Водяним пістолетом. Стріляємо на тебе. На тебе. На всіх стрільну. А я на вас. Тиш, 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 тиш.
Круто. Ага. Не зря все-таки у басейн пішли. Ага. Тух. Я тут просто посижу. Чого? Не знаю. Угу. Тут на лежака трохи посидимо. Пішли. Угу. Угу. Я звідси, я з маленької пінь. А я з великої пінь. Пішли у джакузі. Пішли. Так. Круто у джакузі. Ага. Угу. Усе таки от, тут у басейні круто. Угу. Ага. Майже кожен день сюди йдемо. Угу. А про море ми забули? Ну, на море ми, ну, може, на море ще вспіємо піти. Ага. Типа нам весело. Вже трохи у джакузі надоїло, пішли. Угу. Плюх. Плюх. Ми собі тут так довго сидимо в басейні і навіть не вилазимо. Ага, пішли трохи на берег. Угу. Вітя тут морозиво, ми ж його з'їли. Я не знаю. Я теж. Типа вже пройшло багато там годин. Настав вечір. Настав вечір, а ми тут тепер ще отут у басейні. Ага, але тут так добре вечором. Ага. Ага. Це точно. Прикольно, ми ще тут трохи лишимося. А що, я не проти. Я теж. Ще трохи покупаємося і додому. Угу. Угу. Я думаю, пройшло багато днів. Думаю, вже треба йти. Я теж, все, пішли. Пішли. І... Ти що, світиться? Світиться вода. Угу. Все, ми додому вже, відкривайте нашу шафу. Угу. Чик-чик. Все. Угу. Це моє.
Так. Це моє. Все, так. Ідіть. Ми лише наші аксесуари ще одінемо. Так. Моє. Це моє. А це моє. Все, пішли. Пішли. До побачення. До побачення. Круто, що нам треба йти одну дорогу. Угу. Угу. Давайте почекайте, я чула, що сьогодні має бути сонячне затемнення ось тут на морі. Давайте подивимося. Давай, давай. О, все почалося. Дивіться, яке сонце. Ага, червоне. Угу. Оранжево, червоне якесь, як вогонь. Пішли, ідемо станемо тут, тут краще видно. Угу. Таке гарне небо. Угу. Так гарно. Ой, я в воду упала. Плюк. Тепер ми всі упали в воду. Плюк. Вода світиться. Ми тут зависли. Плюх. Я теж стрибаю. Нам ще тут на морі добре. Ще любуємося сонячним затемненням. Боже, треш. Думаю, давайте вже підемо, ми ще успіємо подивитися. Угу. Пішли. Поки що. Ідемо. Ой. Все, Ань, пока. Все, пока. Угу. Ой. Так. Закриваємо на ключі. І все. Все, пока. Пока. Угу. Закриваю двері. Моя піжама. Тепер я до себе йду. Угу. Все, закриваю. Все, я прийшла, дочекалася. Ура! Нарешті. Угу. Все, спокійної нічки. Спокійно, спокійно, спокійно.
Я піжаму забула. Це оділа, а це ось пратики. Ну все. Всім пока. Ну, всім пока вже.